Яскраві речі під брендом «Креативний волонтер». Прикарпатські активісти взялися створювати барвисті сумки із національним колоритом, щоб зібрати кошти на лікування поранених учасників АТО. Викладатимуть їх традиційно на інтернет-аукціон для діаспори. Кажуть, сувенірів та картин за кордон подарували достатньо. Тепер хочуть робити практичні речі для людей, котрі фінансово підтримують українських військових.
Це десь буде, скажімо так, більш на людських відносинах, скажімо, хто скільки зможе пожертвувати. Є, звичайно, люди, які інколи дають $100, хтось дає $20, але це важливо не так у сумі, а, власне, у співпраці з людьми, оскільки ми все рівно працюємо в більшості з одні й ті ж самі люди з нами співпрацюють за кордону. Хтось приєднується, хтось також уже втомився і старається, скажімо так, менше допомагати війні, не те, що не хочуть, але люди розуміють, що дуже багато різної інформації про війну, і люди вже стараються допомагати навіть більше дитячим будинкам.
Волонтери кажуть, важливо, щоб держава врешті почала робити якісь кроки для забезпечення реабілітації військових та налагодження їхнього життя після повернення з війни. Та попри це продовжують турбуватися про поранених, адже їм і досі потрібні значні кошти на лікування.
Зараз у нас є велика проблема, знову ж таки, з Івахнюком Олегом, оскільки є дуже велика сума грошей ще не зібрана. На даний момент це є більше 40 тисяч євро ще потрібно. Стан його уже кращий, він пройшов першу операцію. Зараз також є важка ситуація з Семчишином Данилом, вчора він пройшов важку операцію. І фактично всі поранені бійці, яких ми опікували, це більше 100 бійців протягом того періоду, відколи ми працюємо, вони всі щось потребують. Хтось реабілітації, хтось повторного лікування, хтось не має роботи.
Окрім колоритних сумок для інтернет-аукціонів, волонтери подумають про виготовлення фартушків, а також новорічних прикрас. Тому будуть раді будь-якій допомозі у вигляді мережив, старих вишиванок чи барвистих тканин. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.